Окей, давайте розберемося в одній дуже цікавій медичній головоломці. Уявіть собі, ліки, що рятують мільйони, у рідких випадках можуть стати смертельною отрутою. Як так? І головне, як експертам вдалося знайти рішення?
30%. Просто вдумайтеся, це рівень смертності від отруєння одним дуже-дуже поширеним препаратом.
І ось про що йдеться. Метформін – це один із найпоширеніших у світі препаратів для лікування діабету. Справжній рятівник для мільйонів, але іноді він може стати токсичним. І тоді, повірте, кожна хвилина на вагу золота.
І тут виникає головний парадокс. Як так виходить, що звичайнісінькі, поширені ліки можуть спричинити настільки небезпечний для життя стан? Це питання роками не давало спокою лікарям. Нумо заглиблюватися.
Так от, є конкретна причина цієї небезпеки. Вона ховається за абревіатурою МАЛА. І саме МАЛА може перетворити стабільного пацієнта на критичний випадок. То що ж це таке?
МАЛА або метформін-асоційований лактоацидоз. Звучить складно, та по суті це стан, коли в крові накопичується небезпечна кількість молочної кислоти. І це не просто якийсь там побічний ефект. Ні, це повноцінна метаболічна криза, яка може швидко призвести до відмови органів.
Особливо небезпечним цей стан стає для людей з ослабленою функцією нирок. Розумієте? Саме нирки виводять препарат з організму. І якщо вони не справляються, метформін накопичується до токсичних рівнів. Це, по суті, як бомба уповільненої дії.
Отже, лікарі розуміли, що МАЛА – це смертельно. Але тут вони зіткнулися з величезною проблемою, з критичною прогалиною в знаннях, коли справа доходила до лікування. Дивіться, у них був потужний інструмент – екстракорпоральне лікування, ну, простіше кажучи, діаліз. Вони знали, що діаліз може відфільтрувати кров, але не було жодних чітких правил, коли саме його застосовувати при отруєнні метформіном. А це, знаєте, дилема, від якої залежить життя.
Попередні рекомендації були, ну, дуже розмитими. Вони пропонували діаліз при порушенні функції нирок чи тяжкому ацидозі. Але що саме означає тяжкий, наскільки порушена функція, такі загальні терміни просто не працюють в екстреній ситуації.
І ось, щоб вирішити цю головоломку, була зібрана глобальна команда фахівців. Їхня мета – створити чітку, науково обґрунтовану стратегію.
Ця команда – робоча група «Екстріп». Уявіть собі, в одній кімнаті найкращі експерти з токсикології, нефрології, інтенсивної терапії з усього світу. Їхня місія – проаналізувати всі наявні дані і виробити нарешті єдиний набір рекомендацій.
І процес почався, звісно, з пошуку. Потрібно було знайти буквально кожне релевантне дослідження на цю тему. Це показує просто колосальний масштаб їхньої початкової роботи.
175. Саме стільки наукових статей проаналізувала ця робоча група, щоб побудувати свої рекомендації. Це ж просто титанічна праця. Кожна стаття – це маленький шматочок пазла.
А далі найцікавіше. Експерти використовували таку собі структуровану систему голосування, щоб дійти згоди. Цей процес, до речі, називається методом Дельфі. Він гарантував, що фінальні настанови будуть засновані не на чиїсь одній думці, а на суворому колективному консенсусу. Так от, після всієї цієї роботи, яким же було рішення? Вони створили той самий чіткий рятівний план дій. Давайте подивимось, що ж вони запропонували.
І ось воно. Це, по суті, ядро їхніх висновків. Чіткі вимірювані пороги для дій. Більше ніяких тяжких чи значних. Тепер є конкретні показники. Рівень лактату більше 20, pH крові 7,0 або нижче – шок. Це дає лікарям чіткий сигнал – час діяти, негайно.
І вони пішли ще далі. Група навіть уточнила, який саме тип діалізу використовувати. Перевагу віддали інтермітуючому гемодіалізу, бо він швидше й ефективніше виводить і метформін, і молочну кислоту. Це найпотужніший інструмент для початкової, найкритичнішої фази лікування.
Але знати, коли почати – це лише півсправи. Не менш важливо знати, коли зупинитися. І тут настанови теж дуже чіткі. Лікування триває, доки рівень лактату не впаде нижче 3, а pH крові не підніметься вище 7,35. І є дуже вагома причина, чому правило «коли припиняти» таке важливе. Існує прихована небезпека, так званий ефект відскоку. Розумієте, метформін може буквально ховатися в тканинах тіла. І щойно діаліз припиняється, він може знову потрапити в кров, і криза повертається.
Це дуже серйозно. Є задокументовані випадки смерті, коли лікування припиняли занадто рано, хоча пацієнту на перший погляд ставало краще. Тобто зупинити лікування, орієнтуючись лише на початкове покращення, може бути фатальною помилкою.
Тож, зрештою, що все це означає? Який реальний вплив цих рекомендацій на лікарів на передовій і, звісно, на пацієнтів?
Ну і по-перше, ці настанови перетворюють невпевненість на впевненість. Вони дають лікарям чіткий, науково обґрунтований шлях до порятунку життя. Це і є сила перетворення колективних медичних знань на практичний інструмент.
По суті, надаючи цей чіткий план дій, робоча група EXTRIP допомагає перетворити потенційно смертельний діагноз на історію виживання. Це дає лікарям можливість діяти рішуче перед обличчям складного та смертельно небезпечного отруєння.
І це підводить нас до фінального питання. Коли життя на кону, як перетворити медичні дані на медичну мудрість? Історія створення цих настанов показує один із найпотужніших способів, як це можна зробити.